Мене звати Лена, я є мамою особливого синочка. У мене є ось такі картки, на яких дуже глибокі життєві запитання. Якби ви мали хвильку часу, відповісти на одне із запитань. Давайте. Як вас звати? Неля. Неля, дуже приємно. Ой, що таке у вашому розумі. Розумінні багатство. Ой, опять таке ж питання, ну воно ж складне питання для того, щоб ви задумалися. Багатство. ну, Звісно, що це не грошове таке, не як майнове, не майнове, грошове, не майнове, не грошове. ні. Майнового характеру. Багатство. Ну для мене, от для мене це багатство, ну як сказати, не хочеться бути пафосною такою, ну душевне, духовне навіть більше. Душевний більш. спокій, ментальне здоров'я. Так, так. І здоров'я ментальне. Так. Це дуже важливо. Дуже важливо, Тому що дуже важливо. воно лягає в основу потім фізіологічного здоров'я. від нього так, залежить все. Так, так, так. Так. все. так. Для мене також, до речі.